Автор найкрасивішого голу. Цього разу ми продемонструємо вам двадцять другого туру. У нас є п'ять претендентів, і серед них аж два забитих м'ячі Джона Руїса. Тому зовсім не дивно, що один, один з них лідирував у нашому чарті, за нього проголосувала найбільша кількість людей. Ці голи були забиті у матчі Дніпро-Металіст, і ви обрали саме перший гол на шістдесят п'ятій хвилині. Сьогодні ми говорили про Джона Руїса, говорили, що він забиває за Дніпро. Чотири голи він всього забив за дніпропетровську команду. І, до речі, два з них стали лідерами у нашому чарті, стали найкрасивішими голами туру. Ну, можливо, ще один його гол буде найкрасивішим у турі, тому що і цього разу він так само забивав, але про це дізнаємося вже наступного ефіру Профутболу. Ну а завтра на сайті Т С Н про спорт ви можете обрати автора найкрасивішого голу двадцять третього туру чемпіонату України.